Мої хороші, усіх вітаю! Сьогодні я готую один з найлегендарніших рецептів приготування сала. Сало по-угорськи або ж по-венгерськи. А як приготувати саме таке неймовірно ароматне та смачне сало, запрошую до перегляду цього відео. Готується просто, результат, як завжди, неперевершений. І для такого рецепту мені потрібно сало, сіль, часник та спеції. Отож, починаємо приготування. Тут все як завжди, дуже просто. Приготування найпростіше. Одне зауважте, нам потрібно час, адже приготування такого сала займає мінімум десять днів. Підходить будь-яке сало з невеличкими прослойками м'яса або ж взагалі без нього. В мене ось таке красиве сало на шкірі, а зараз шкіру я не знімаю. Проте, що нам потрібно зробити для початку? Беремо кам'яну сіль, звичайну, і наше сало ось так красиво повністю з усіх сторін натираємо сіллю. Чому приготування займає десять днів? Тому що нам потрібно максимально висушити сало. Потрібно добитися того ефекту, коли сіль забирає із сала усю вологу. Тому беру ось такий невеличкий контейнер, на дно якого теж висипаю сіль і перекладаю в нього наше сало. Ідентично роблю з іншим шматком. І теж відправляю у контейнер. Після чого добре засипаю ще зверху, ось так. Сало лишню сіль у себе не візьме, проте максимально витягне вологу. Контейнер накриваю кришкою і в такому стані відправляю у холодильник на три доби. Через три дні сало простояло у холодильнику. Ось як воно виглядає. Як бачите, сіль стала така доволі вологою. Тепер ми дістаємо, на дні чудово видно, скільки сіль дістала вологи із сала. Тепер що я роблю? Ось так акуратненько шкребаю усю сіль, ідентично з іншого кусочку, оцю мокру всю сіль я знімаю. Цю сіль я прибираю, лоточок протираю і знову ж таки беру нову суху свіжу сіль, відправляю на дно лоточка, таке гарненько з усіх сторін натираю свіжою сіллю і знову ж таки у лоточок. І зверху теж гарненько все присипаємо ось так. Накриваю кришечкою. І знову ж таки відправляю сало у холодильник на три доби. Таку процедуру засолювання на три доби, повторюся, робимо три рази. Отож, відправляю сало у холодильник. Ось і все. Третій раз по три дні сало пробуло у холодильнику.
Сіль вже, як бачите, практично суха. Тепер що нам потрібно зробити? Акуратно щищаємо всю сіль. Ось і все. Дивіться, яке красиве вийшло сало. І найголовніше, без зайвої вологи, воно таке стало доволі плотне, таке міцне. Зараз я рекомендую ось цю шкірку зняти, хоча, в принципі, можна і маринувати сало разом із шкіркою. І тепер нам залишається приготувати так звану паніровку, якою і будемо покривати наше сало. Для якої на дрібній терці натираю часник, на один кілограм сала я використовую одну головку часнику. Після чого беру червоний гострий перець, в принципі, його можна і не використовувати. Добавляю одну чайну ложку гострого перцю, після чого використовую паприку. Паприку можна міксувати підкопчену і звичайною. Паприки я використовую три столових ложки. Тепер часник із спеціями я перетираю до такої пастоподібної консистенції. Дивіться по ситуації, в даному випадку можна буде додати буквально одну чайну ложечку води. Звісно, для того, щоб уникати додавання води, можна просто додати більше часнику. І тепер нам залишається. Беремо ось цю нашу намазку і ось так гарно нею з усіх сторін натираємо сало. Якщо сало просто присипати паприкою, не буде ось цього ефекту паніровки. Так, сало обмастив паніровкою. І тепер беру ось так одну чайну ложечку паприки і ще ось так гарненько злегка притрушу сало. Ось і все. Процес приготування закінчений. Я беру лоточок, який встеляю пергаментом. Звісно, можна сало відразу замотати у фольгу, як вам подобається. Я наше сало перекладаю у лоток. Воно просто неймовірне. Таке ароматне, запахи часнику і спецій розлітаються по усій кухні. Тепер варто сало накрити кришкою і в такому стані відправити лоток у холодильник для того, щоб сало увібрало в себе аромати спецій і часнику. Так, мої хороші, момент істини. В мене сало пробуло у холодильнику одну добу. Тільки відкрив кришку, відразу такий аромат часничку. Ви знаєте, нарізається просто як масло. Треба терміново чорного хліба, шматок цибулі і можна насолоджуватись ось такою просто неймовірною смакотою. Доступні продукти, абсолютно незаморочливе просте приготування. Одне дійсно потрібно час. Но, мої хороші, цей час себе виправдовує. Він того вартий. Від одного запаху можна вдавитися слиною. Сало настільки м'ягесеньке, настільки смачне, воно просто тане у роті. Недарма з давніх давен цей рецепт був легендарним. І таким залишається. Смачно і доступно. Готуйте, тому що дуже просто, неймовірно смачно. Якщо вам сподобався рецепт, не забудьте поставити лайк. Якщо ви ще не підписалися, підписуйтеся на мій канал. Усім смачного!